Гостей на цій дачі було так багато, що я навіть не всіх знав на прізвище. О другій ночі вся ця втомлена, нашумлена за день компанія почала говорити про відпочинок. Виявилося, що залишаються ночувати восьмеро у чотирьох вільних кімнатах. Господиня підвела до мене маленького приземкуватого чоловічка з тих, хто залишався, і сказала: «А от із вами в одній кімнаті ляже Максим Семенович». Звісно, я волів би мати окрему кімнату, але, роздивившись маленького незнайомця, вирішив, що коли вже вибирати з кількох лих, то менше. Будь ласка, ви нічого не матимете проти, несміливо поцікавився Максим Семенович. Та що ви? Чому ж? Та, бачите, я, знаєте, важкий компаньйон. А що таке? Людина я вже не молода, не балакуча, похмура. Усе більше в мовчанку граю. А ви хлопець молодий, певно, перед сном любите побалакати, про те, про се. Навпаки, я із задоволенням помовчу, я й сам не з надто говірких. А коли так, то й добре, з полегшенням вигукнув Максим Семенович. Одне до одного виходить. Хе-хе. Коли ми прийшли до своєї кімнати і почали роздягатися, він сказав: «А знаєте, є люди, які органічно не переносять мовчання. От тому я вас і спитав щойно. Багато хто мене за це не любить. Що це? Кажуть, мовчить чоловік, наче колода. Та зі мною ви можете не соромитись, засміявся я. Ну, спасибі. Приємний виняток. Він зняв один черевик, поклав його під пахву, замислився, а потім, усміхнувшись, промовив. Пам'ятаю, що в молодості був випадок. Поселився я із одним знайомим студентом, Силантьєвим, в одній кімнаті. Ну, мовчу я день, два, мовчу. Спочатку він підсміювався з мене, казав, що у мене на душі щось нечисто. Потім почав нервуватися, а під кінець лаятись. Ти що, каже, обітницю мовчання дав, чого мовчиш, як убитий? Да нічого, відповідаю. Ні, каже, ти хоч щось скажи. Да що ж? І знову мовчу. День, два. Якось схопив він бляшку і каже: ех, каже, з яким би задоволенням трахнув тебе цією бляшкою, аби тільки від тебе людський голос почути. А я йому: битися не можна. Помовчали ми ще з три дні.
Одного вечора роздягаємося перед сном, от як зараз. А він як шпурне в мене чоботом. Будь ти, каже, проклятий віднині й до віку. Нема мені людської життя. Не знаю, чи в трубі я лежу, чи в одиночній камері, завтра ж з'їжджаю. І що ж ви думаєте? Ха-ха-ха, та, і втік, їй-богу, втік.
Ну, просто нервовий суб'єкт, пробурмотів я, із задоволенням пірнаючи в холодне ліжко. Нервовий. Тоді, виходить, усі нервові. Якщо дівчина двадцяти років, весела, здорова, вона теж нервова. А у мене така наречена була. Спочатку казала мені, мені, каже, подобається, що ви такий серйозний, розсудливий, не базіка. А потім, як тільки прийду, вже питає, чого ви все мовчите? А про що говорити? Як? Невже нема про що? Що ви сьогодні, наприклад, робили? Був на службі, обідав, а тепер ось до вас приїхав. Мені, каже, страшно з вами. Ви все мовчите. Такий я вже є. Таким і любіть. Де там? Приїжджай якось, а в неї юнкер сидить. Сидить, розливається. Я, каже, бачив і те, і се, бував і там, і тут. А ви, панночко, бувайте в театрі, любите танці. А що означає жовта квітка, подарована мені, зі значенням чи без? І скільки він міг наговорити, просто диво. А вона все до нього так і тягнеться, так і тягнеться. Ну, мені що, сиджу, мовчу. Юнкер на мене косо зиркає, почав із нею перешіптуватися, пересміюватись. Ну, помовчав я, пішов. І що ж ви думаєте? Через два дні приїжджаю знову, виходить до мене цей юнкер. Вам що тут треба? Як що? Марію Петрівну хочу бачити. Геть звідси, каже. А то, каже, як трісну тебе, якщо ще тинятимешся. Хотів я йому заперечити, втихомирити хлопчиська. А за дверима сміх. Засміялася вона і кричить із-за дверей. Ви мені, каже, не потрібні. Ви мовчите, але ж і мій комод мовчить, і моє крісло мовчить. Краще я вже комод у женихи візьму. Яка різниця? Дурна. Узяв я та й пішов. Я сонно засміявся і сказав. Та історія, ну, на добраніч. Приємних снів. Взагалі у чоловіка хоч логіка є принаймні, а жінка іноді таке витворить. Справа минула, можна зізнатись, був у мене роман з однією заміжньою жінкою. І за що вона мене, питається, вибрала? Сміх та й годі. Зате бачите, що я дуже мовчазний, і тому нікому про наші стосунки не розбалакаюсь. Три дні вона мене тільки й витримала. Взволалася, Господи творець, каже, хай краще буде легковажний, хвайко, базіка, але не цей похмурий надгробний мавзолей. От, каже, з багатьма доводилось цілуватися і обійматися, але німий труп ще ніколи не був коханцем.
Іди, каже, щоб мої очі тебе не бачили, віднині й до віку. І що ж ви думаєте? Сама пішла та й чоловікові про наші стосунки розповіла. От тобі й балакучість. Потім, звісно, скандал вийшов.
Справді, підтакнув я, насилу розплющуючи зважнілі повіки. Ну, спіть, знаєте, вже половина четвертої. Ну що ж, пора на бік. Він неквапом зняв другий чобіт і сказав. А одного разу навіть незнайома людина на мене розсердилась. Справа була у потязі. Їдемо ми в купе, я, звісно, за своєю звичкою сиджу, мовчу. Я заплющив очі і удав, що хроплю, щоб припинити цю безглузду балаканину. Спочатку він питає мене: «Далеко їдете?» Так. Тобто як так? Хррррпф. Хм. Це що, заснув чи що? Спить. Ех, молодість, молодість. І той студент, що зі мною жив, теж так само. Щойно ляже, відразу хропіти починає. А іноді серед ночі прокинеться і починає сам із собою розмовляти. Зі мною ж не наговоришся? Хе-хе-хе. Я припинив свій удаваний храп, підвівся на лікті і з отруйною іронією сказав. Ви кажете, що ви такий небалакучий, однак тепер цього вже ніяк не скажете. Він здивовано повернувся до мене. Чому? То ви до зупину розповідаєте?
Я ж для прикладу розповідаю. От іще випадок у мене був зі священником на сповіді. Прийшов я до нього, він питає, як годиться, грішний? Грішний. А чим? Та хіба мало чим. А все ж таки, у всьому грішний. Мовчимо. Він мовчить, я мовчу. Нарешті, слухайте, сердито вигукнув я, різко повертаючись на ліжку. Скільки б ви мені не казали про свою небалакучість, я не повірю. І що більше ви будете мені розповідати, то гірше. Чому? Образливо спитав мій сусід, розстібаючи жилет. Я, здається, не давав вам підстав сумніватися в моїх словах. У мене навіть на службі одного разу була неприємність через мою небалакучість. Приїжджає якийсь директор, кличе мене до себе. Настрій у нього, очевидно, найкращий. Ну що, питає новенького? Нічого. Як це нічого? Та отак нічого. Дозвольте. Як це ви мені так відповідаєте нічого? Я сплю, люто закричав я. На добраніч, на добраніч, на добраніч. Він розв'язав краватку.
На добраніч. Як це ви мені так відповідаєте, каже? Нічого, це неввічливо. А як же інакше вам відповісти, коли нового нічого? З нічого й не буде нічого. Про що ж іще порожню розмову починати, коли все старе? Ні, каже, все має свої межі, можна, каже, бути небалакучим, але...
Тихо, без жодного звуку я кудись провалився, і сон, наче важка м'яка шуба, накрив усе навколо. Промінь сонця прорізав мої зімкнені повіки і змусив розплющити очі. Почувши якусь розмову, я повернувся на інший бік і побачив постать Максима Семеновича, загорнутого в ковдру. Він неквапом говорив, дивлячись у стелю. Я, каже, буду вимагати від тебе розлучення, бо виходила заміж за людину, а не за бездушного німого ідола. Ну чого, чого ти мовчиш? Та про що ж мені, ліпочко, говорити?